Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Зараз у засобах масової інформації почали там якось розкачувати тему миру. Я думаю, що в принципі основним чинником цього є те, що після дебатів у президентських між Трампом і Байденом там всі побачили, що навіть якщо Трамп не виграє, то все рівно Байден не буде новим, ну, ще раз президентом, і там навіть вже його партії вже пишуть, щоб він знявся з цих перегонів, тому що, ну, дід взагалі в плані деменції вже настільки явно не відповідає реальності, що це просто якась ганьба, що коли там на цих дебатах дивишся, то думаєш, ну невже на всі Сполучені Штати не було там двох більш достойних людей? Ну, мабуть, не було. Ну, тому всі ті чиновники, які зараз, і всі ті люди, які там зараз при владі, треба розуміти, що їх вже не буде, бо, як завжди, при зміні всіх, всі міняються, всі будуть на нових посадах, всі будуть там торгуватися, вирішити свої питання, їм буде, власне кажучи, на нас начхати. Ніхто не буде сюди надавати допомогу. А, ну, можливо, там через якийсь час приймуть рішення, що от такі, такі, такі компанії будуть там освоювати там кредити, які нам знову ж таки нав'яжуть в плані відновлення, і от, ну, це може бути наступний етап. Але треба розуміти, що всі ті чиновники, які приїжджали до нас і приїжджають, і будуть, мабуть, ще приїжджати, їх там через пару місяців, через 3 місяці вже не буде на місцях. І зараз вони, я думаю, що взагалі їх слово нічого не варте, і вони нічого не вирішують. Така сама ситуація на той час з Великобританії, на той час, коли я записую це відео, там ідуть вибори, як я розумію, і судячи з усіх прогнозів, вперше за 20 років лейбористи скинуть консерваторів, а це означає, що, ну, наприклад, у нас взагалі вже забули, де той Джонсон, який там обіцяв все на світі і казав, що ми будемо воювати до останнього українця. Так що, ну, навіть цей Сунак, який був ніби другом України, приїжджав сюди і щось розповідав, його теж вже не буде. Ну, тому, на жаль, Україна не вперше наступає на ці граблі в історії. Буде дуже такий принизливий мир для нас, і дуже, я думаю, це швидко, тому що, ну, максимум це з наступного року вже грошей не буде, і вони будуть вирішувати свої питання, тому що навіть у тій же Франції там знову ж таки праві приходять до влади, і вони там, ну, я думаю, що будуть все міняти, і всі їх обіцянки там вічної допомоги, якихось там 20 років чи що, вони нічого не варті, тому що типічним таким прикладом європейця є зараз Показують його по різних телевізійних каналах. Колишній якийсь там польський міністр труда, Кульпа, здається, його прізвище, от, який, сидячи на кріслі там і потроху потрушуючи своїми розовими щічками такими, з таким розовим салом, там розказує, які ми не такі. Причому, що треба сказати, що розповідає він все це російською мовою, яка там для нього є, ну ніби ж Росія там для них ворог, і взагалі все це неприйнятно. І у нас, наприклад, це, ну, не комільфо, але для нього нічого страшного, він це робить, все нормально, бо він же європеєць і поляк. І, чесно кажучи, коли отаке мурло, така жирна свиня сидить і починає розказувати, які ми не такі зараз, то, ну, по-перше, коли ви там нас як це сказати, підбурювали і розказували, як ми ви повинні там терпіти злидні там, або там люди повинні віддавати своє життя за якісь ефемерні європейські цінності, то ми тоді були нічого такі, ну, терпимі, да? То зараз ми вже не такі, тому що треба приймати такі закони, які йому хочеться, які вони вважають правильними, тому що там щось йому не так от не подобається, чи якісь там корпорації не можуть у нас працювати. Чесно кажучи, в мене, ну, виникає одразу бажання не приймати якісь закони, а вшатати йому від всього серця, так, щоб він ніколи більше на цій землі не з'явився. От, тому що, ну, як це сказати, ну от хто ви такі для того, щоб нам розказувати, як нам жити? Тобто, ну, тут вже це просто за якоюсь межею таких людських якихось, я не знаю чого, понять чи що. Ну, от, тому що, ну, ми, поки воно таке мурло сидить і щось розповідає, тут по 12 годин на день нема світла, гроші там стають нічим, по вулицях бігають там людолови, а воно щось розказує про якісь там цінності, про якісь там закони, про те, як нам треба жити. Ну, таке, тобто це типичний європеєць, який бачить чомусь нас як якихось там другосортних, там, не знаю, там, посполитих, які повинні жити так, як він вважає правильним, хоча хто він такий, і що він в житті досяг, і що він зробив, ну, я так скажу, що явно нічого, тому що він нічого не створив, а просто працював там на зарплату в державних установах, ну, цілуючи в жопу там керівництво, от і все. От, так що якісь такі емоційні мої погляди на це. Ну, нам що, нам залишиться виживати, мабуть, це не перший раз на цій землі, подивимось, як це все буде, це буде непросто, невідомо скільки займе часу. Ну, подивимось, будемо сподіватися, до нових зустрічей.